Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. І даю вам рецепт зі свого чарівного записника про язву шлунку. Якщо ви страждаєте на язву шлунку та дванадцятипалої кишки, то я спішу дати вам дуже корисний, помічний та чародійний рецепт бальзаму. В бутилку з темного скла наполовину заповнити свіжими квітами звіробою. Сухі не годяться. Постукуючи дном пляшки по долоні, щоб квітки вляглися щільненько. Потім все це залити рафінованим соняшниковим маслом. Закрити щільним корком і поставити, а краще підвісити в темному місці, де багато сонця. Настоювати 21 день. Якщо дні будуть пасмурними, то час настоювання збільшити. Масло повинно мати червоно-кораловий колір. За час настоювання пляшку потрібно перевертати вверх дном, дати квітам опуститися, а потім пляшку повернути в попереднє положення. Це самі дешеві і самі найкращі ліки. Коли ви вип'єте всього пів пляшки, то відразу відчуєте, що починаєте оживати. Для повного виздоровлення може знадобитися пляшки зо дві. Бальзам потрібно приймати по одній столовій ложці 3 рази на день за півгодини до їди. Перед початком лікування варто промити шлунок. В літрову банку води кімнатної температури всипте пів столової ложки соди, сядьте зручніше і швидко, великими ковтками випийте. І так всю воду. Незадовго вода сама фонтаном вийде з вас. І ви побачите, скільки слизу і всякої гидоти вийде. Мужчинам раджу назавжди відмовитися від паління. Всім, хто страждає колітами, гастритами, скористатися цим бальзамом. Всім бажаю здоров'я і скорішого одужання та мирного всім неба.